Ну що ж, товариство, всім привіт! Сьогодні у нас буде пошук в такому зимовому лісі. За всіма відомими вам картами на цьому місці було поселення, а саме городище раннього залізного віку. Розмір його 300 на 50 метрів по цих картах. Ну, от, якщо не помиляюся, саме забрів я сюди. Але, знаєте, схоже на те, що тут не тільки якесь було поселення, а й були, напевно, оборонні позиції по Другій світовій війні, тому що один, ось далі, як бачите, другий, ось також третій, напевно, окопи, бліндажі були. Ну і завжди з нами Ікстера. По об'єктивним обставинам забувся я підлокотник, і тому ось такий лайфхак, як бачимо, гілочку відламав, засунув, щоб хоч якось було ходити.
Nice.
Ну і звісно, щодо нашої земельки. Тут хоч і більш-менш такий ліс, що листя присутнє, але все рівно, друзі, земля мерзла навіть під отаким шаром снігу, тому що замерзла вона ще до цього снігу. Ось так. Не знаю, як воно буде копатися. Якщо надоїсть, то піду назад на автобус, тому що це буде тяжко. Також унизу є схили до річки. Можливо, що там є сенс пробігтися. Тому поїхали. Першою справою, друзі, вирішив я перевірити ось саме оці схили. Ось вони отак ідуть. А отут уверху, як я повторився вже, у нас було городище. Хочу обійти його знизу і подивитися, що воно буде навколо. І наш перший сигнал під деревом. Це у нас, друзі, ось такий уламок від снаряду наполовину саперної лопатки. Ну що ж, товариство, гільзи, гільзи наше все. І це у нас тільки поверхневі сигнали, не дуже глибоко воно бере. Та й мастодонти приборного пошуку тут вже вилазили з більш чудовими приладами, але сантиметрів 10-15 у нас крадеться до котушки. І ось давайте покажу вам, схоже на такі кущі, як агрусу, якщо не помиляюсь. Ось один, другий і третій. Навіть якщо тут ранній залізний вік не пахло, то напевно все ж таки тут були присутні люди, тому що, як я вже повторюся раніше, були окопи. Ну і звісно, присутня в нас бузина в такому лісі. Тому ось так. Зараз підемо знову на ті схили і подивимося. Віддовбав я, друзі, під ось таким деревцем маленьким сигнальчик.
18, 20. Це знову буде у нас гільза або радянщина. Піна з собою не взяв, тому зараз відкопаю і подивимося. Що цікаво, деревце маленьке, листя не повинно бути, але земля копається чудово. Ну нарешті, товариство, нарешті. Півгодини пошуку, у нас хоча б радянщина. Давайте поглянемо, монетка дуже швидко сохне. 34-й рік. І, до речі, непоганий у неї стан. Не вбита вона полем та хімією. Ось так. Потрібно тут ще буде побігати. Тут більш такий п'ятачок чистий, але оцей молодняк присутній. Тому що в тих хащах дуже не побігаєш. Добре, друзі. Перша монетка є. Продовжуємо. Ну і ось, товариство, поруч біля копійки у нас, давайте поглянемо, два нестріляних патрона, вибачаюсь. Один я порох висипав, а інший не піддається. Але ось так, схоже, що монетка була втрачена солдатом. Можливо, й ні. Ось так. Йдемо далі. Повернувся я назад до цих схилів, не знаю чому, але чомусь вони мені імпонують. Більш цікаво тут походити, та як бачимо, чисто. Ну і, друзі, наступна знахідка. Я вже так поглянув, що монетка СССР. Давайте, це так, знаєте, для статистики монетка. Варіантів, чому вона тут втрачена, небагато. Це в нас, по-перше, або грибники. По-друге, це в нас заготовка лісу. Ну, а можливо, ось хтось катався на дупі. На дупі катався із цих схилів. Як варіант.
Ярик! Блядь.
Тому що дана монетка зовсім сюди не в'яжеться. Ну що ж, сніг. Сніг наше все, товариство. Так, ну, видно, що СССР. Давайте 3 копійки. 60 або 82 року. Зараз зачекайте, трішки краще її протру. І вийду на сонечко, щоб камера краще фокусувала.
Ні, товариство, не бачу я тут нічого. Зараз зачекайте. 82-й рік, 3 копійки СССР. Ось так. Продовжуємо. Ось такий масивний бліндажик зустрівся. Я б сказав, величезний. Ну, напевно, що метра півтора. І наступна наша знахідка. 2 копійки. Це я вже побачив. Давайте поглянемо. 31-го року, друзі. Більше в неї, трішки в неї гірший стан, ніж в попередньої 34-ї, але нічого. Ось так. Добре, монетка є. Зараз, товариство, хочу піти трішки далі. Там був такий величезний-величезний бугор. І я проходив повз, якщо не помиляюсь, то бачив там фруктове дерево. А це в нас перший признак того, перша ознака того, що, можливо, там якісь хатини були. Також цікаво подивитися. Добре, включимося там. Хто запитає, чому не знімаю монети на камеру, як копаю, тому що, друзі, на таку монетку приходиться в нас 10-15 гільзачів і 5 без козирок. Ось так. Добре, включимося біля того місця. Мені самому цікаво, чи то фруктове дерево, чи ні. Перше дерево на шляху, якщо не помиляюсь, то це в нас старезна груша. І, до речі, забув додати, десь 2 годинки є на пошук. У нас на термометру вийшов плюс. Цей плюс буде триматися плюс 1, плюс 2 градуси. Десь ще пару годин, тому шукаємо. Але це не те дерево, що я хотів подивитися. Але добре, також цікава місцина. Ось саме це фруктове дерево. Знову більше воно схоже мені на яблуню, чим на грушу. І ось далі там буде величезний пагорб униз до річки. І будемо тут ходити. Можливо, це були знову окопи або бліндажі, тому що ось такі вирви. Але нічого, можливо, тут було якесь і поселення. А можливо, це якісь висранки, які посходили. Ось так. Йдемо далі. Шукаємо життєдіяльність. Далі бачу також якісь фруктові дерева. Підемо туди, на той пагорб. Напевно, друзі, іду я в правильному напрямку. Саме до тих фруктових, тому що давайте поглянемо. У нас ложка, частина ложки алюмінієвої і отака фігня, також алюмінієва. Не знаю, що за приблуда. Але ось так. Тому продовжуємо.
Ну нарешті, нарешті, друзі. А це в нас вже дуже цікава знахідка. Давайте послухаємо. Я її відчистив, слухайте. Гадав, що буде в нас гільзач, але ні. Давайте поглянемо. Срібельце, товариство, срібельце, але горіле. Почав я його снігом чистити. Спочатку подумав, що шмурдь, і почалися відламуватися, ось як бачимо, краї цієї монетки. Схоже, що вона була у нас горіла. Ну, тут варіантів небагато. Це або вогнище лісорубів у когось випала, а можливо тут десь і була хатинка, тому що заліз я на самий оцей верх цього пагорба. Величезні у нас дерева. Ось воно тягнеться туди далі, цей пагорб. Тому вважаю, що на сьогодні в нас коп вдався, неочікувана знахідка, чесно кажучи. На таке я не міг і розраховувати. 15 копійок 23-го року, тому що дуже багато снігу, і це краще, що я міг сьогодні, товариство, знайти. А, і до речі, друзі, хто вперше на каналі та дивиться це відео, не забувайте підписуватись на канал та тицяти ваші вподобайки. Ось так. Дома відчистимо, поглянемо. Але вона така тоненька. Ой, добре, друзі. А ось, товариство, і сам цей вид із цього пагорба. Погляньте, я не знаю, там начебто як прірва якась. Скільки там метрів донизу. Але що цікаво, там унизу тече маленька річка. І давайте поглянемо, ось як бачимо поле. А ось метрів 400 прямо у нас була хатинка лісника. Хто не бачив відео, рекомендую до перегляду, воно буде в описі. Та добавлю вам в правий верхній кут. Ось такий величезний пагорб. Саме на ньому і знаходимося. Знав я, друзі, що колись таке трапиться. І як бачимо, <clears throat> відлуння шахедів. Тепер, товариство, буде мені наукою, що потрібно з собою носити саморез та викрутку, тому що давайте поглянемо. Ось така біда. Перебився, перехитався цей саморіз. І не знаю, як будемо далі копати, але щось придумаємо.
Отак наше срібельце маринується у такому розчині. Хто не бачив, друзі, подивіться в описі під відео. Товариство, поселенням раннього залізного віку тут по знахідках і не пахне, але воно там є. Напевно, що багато снігу, обов'язково там можна щось знайти, я гадаю. Ну а поки що наковиряли ось таких радянських монеток. Трьошка 82-го, також у нас 2 копійки 34-го і 2 копійки 31-го року. І давайте поглянемо на наше срібло. Ось так відчистилося, ось як бачимо, дуже горіла монетка була. Тому що вдалося з неї витягти, оце все, що ви бачите. І вона за життя затягана і дуже тоненька. Ну і, звісно, ця куля. Тому, друзі, кому сподобався вихід, не забувайте ставити палець вгору та підписуватись на канал. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі та в закріпленому коментарі буде посилання на благодійний фонд «Повернись живим».